Зараз з нами на зв'язку Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської облради. Пане Юрію, добрий ранок.
Вітаю вас, друзі.
Обстріли щоденні в області. Учора ближче до ночі і загроза кабів була. Розкажіть, будь ласка, оперативну ситуацію, пане Юрію, які є дані за наслідками цих обстрілів, чи є постраждалі?
Ну, на жаль, так, обстріли вони продовжуються, не зупиняється ворог на Херсонщині, продовжує свою тактику терору. Переважні цілі – це житлова забудова, це приватні будинки, багатоповерхові будинки, гуманітарні об'єкти в тому числі. На жаль, ми вже станом на вчора ввечір мали 6 поранених, в тому числі це внаслідок ворожих атак за допомогою дронів, скидали вибухівку по людям. По ночі можуть бути ще уточнення зараз, тому що вночі так само було гучно, в тому числі в самому Херсоні. Вночі вони обстріли продовжували.
Ну, нагадаємо всім, що тривога тривала майже 4 години, зокрема в Києві, так само і у вас. І напередодні ще Росія пошкодила газопровід. А скільки часу потрібно на відновлення і що з постачанням газу в області?
Ну, насправді у нас кожен день якісь пошкодження критичної інфраструктури енергетичної. Щодо того об'єкта, ну, знаєте, зараз публічно звітуватися про відновлення якогось об'єкту в нас у зоні активних бойових дій, це як запрошувати і ще раз по ньому вдарити. Тому тут ми трохи тише зберігаємо, але можу зазначити, що працівники енергетичних компаній, комунальних служб, військових адміністрацій, вони максимально всі зусилля докладають для того, щоб оперативно відновлювати всі ці пошкодження. І насправді наші мешканці, вони ж результати бачать, що тривалий час у нас немає такого, що там після пошкодження якогось об'єкту немає постачання. На жаль, є проблемні громади, як я вже зазначав, там, де, на жаль, неможливо зараз провести повноцінне відновлення, тому що, ну, по-перше, є обмеження в ресурсах і у енергетичних компаній, вони не встигають всі роботи виконувати. А по-друге, там просто неможливо з безпекових питань це робити, тому що виїжджають бригади ремонтні і обстрілюють, або за допомогою дронів скидають вибухівку, або артилерійський обстріл. Ну, тобто ворог свідомо не допускає повноцінне відновлення в цих населених пунктах. Це переважно, які от безпосередньо на Дніпрі, там дійсно є складна ситуація, немає енергопостачання, водопостачання, газопостачання. Там вже людей забезпечують альтернативним джерелами і водопостачання там за допомогою генераторів на насосних станціях і інших шляхів.
І люди в таких умовах, вони все одно залишаються, і навіть напередодні вже третьої зими в умовах війни. Так, без води, без світла, але з альтернативними джерелами. Ну, тобто, коли ми говоримо про підготовку до опалювального сезону, які ви оцінки дасте цій підготовці?
Так і є. Ну, він буде складний. Я бачу, що максимально і місцева адміністрація, десь і комунальні служби докладають зусиль для того, щоб у людей було і газопостачання, вода, електропостачання, але об'єктивно враховуючи саме от безпекову ситуацію і кількість пошкоджених от об'єктів інфраструктури, і те, що ворог продовжує свідомо знищувати цю інфраструктуру, намагатись об'єктивно може бути дуже складний сезон. Тому ще раз, друзі, хто безпосередньо от поруч з Дніпром в зоні, яка визнана обов'язковою для евакуації родин з дітьми, ну краще виїхати, тому що ви бачите, що для ворога там червоних ліній ніяких немає. Він відкриває вогонь там по швидкої допомогі, по лікарням, просто по людям, по цивільним, яких вони чудово бачать, що це не військові. І вони намагаються максимально от знищити всю інфраструктуру. Краще все ж таки тимчасово виїхати хоча б от на цей період.
Пане Юрію, ви сказали про те, що альтернативне паливо доставляють і генератори, зокрема, доставляють тверде паливо. Тобто за рахунок чого, в принципі, і на зараз це робота донорів, все-таки, яке відсоткове співвідношення? Забезпечуєте генераторами, твердим паливом, чим саме? Тобто, що є в доступі у тих, хто не хоче виїжджати, попри ваші заклики, але вже живуть давно без газу?
Ну, генератори в першу чергу вони встановлюються там на насосних станціях, тобто для задоволення потреб громади населеного пункту. Там є програма підтримки безпосередньо домогосподарства, але, звичайно, на жаль, там немає можливості всіх забезпечувати там безкоштовно генератором. Це в залежності просто, ну, по наявності на складах гуманітарних та в області. А щодо допомоги по закупівлі твердого палива, то зараз дійсно є програма, яка в тому числі вона всеукраїнська, за допомогою одного з агентств ООН, в тому числі вона працює на Херсонщині, там продовжен строк звернення до 25 вересня, отримання в 21 тисяча гривень на одне домогосподарство для того, щоб люди могли закупити тверде паливо та пережити цей сезон. Крім того, є альтернативні ще програми, там, де безпосередньо тверде паливо доставляють громади, але так само там обмежено. За деталями звертатися потрібно до місцевих адміністрацій, до старост, там вся інформація в них є, і в них є завдання допомогти людям оформлювати ці заявки для того, щоб ніхто не залишився без цієї допомоги.
Дякуємо вам. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, був з нами на зв'язку.
Дякую.